Знайома ситуація. Ви намагаєтесь створити надійне різьбове з'єднання, а матеріал просто не тримає. Будь-який рух, і він прокручується. Це більше, ніж незручність. Це ризик для всієї конструкції. Але що, якби існувало рішення, яке повністю виключає прокручування? Рішення, яке дає вам міцну різьбу там, де, здавалось би, це неможливо. Зустрічайте! Перед вами група двадцять чотири H C O. Її головний секрет – напівшестигранний корпус. Це не просто дизайн, це інженерне рішення, яке перетворює слабке місце на перевагу. Встановіть її у відповідний шестигранний отвір і все. Жодного прокручування. Вона стає одним цілим з матеріалом. Воно ідеально сідає у своє посадкове місце. І навіть коли ви будете закручувати болт, передаючи великий крутний момент, ця гайка не зрушить ні на міліметр. Вона не підведе. Процес монтажу блискавичний. Заклепочник стискає її середину, і середня частина створює міцний комір зсередини, фіксуючи гайку назавжди. Але її сила не тільки у формі. Вона виготовлена з нержавіючої сталі А два, а це означає, що їй не страшна ні корозія, ні волога, ні хімічні реагенти. Це кріплення, яке створене для найскладніших умов, від вологих приміщень до агресивного середовища. Її місце там, де потрібна максимальна надійність і довговічність. Гайка заклепка М три з нержавіючої сталі А два напівшестигранна з циліндричним буртиком відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М три у листі товщиною від нуль цілих трьох десятих до однієї цілої восьми десятих міліметра. Вага один грам, довжина дев'ять міліметрів, діаметр буртика вісім міліметрів, відстань між вершинами граней п'ять цілих сорок п'ять сотих міліметра, відстань між гранями п'ять міліметрів, діаметр основи чотири цілих дев'ять десятих міліметра, висота буртика не більше нуль цілих сімдесят п'ять сотих міліметра. Механічні властивості: зусилля на скручування мінімум десять ньютонометрів, зусилля на виривання мінімум шість тисяч вісімсот шістдесят ньютонів, зусилля на зрізання мінімум одна тисяча вісімсот сорок вісім ньютонів.
Гайка-заклепка М чотири з нержавіючої сталі А два напівшестигранна з циліндричним буртиком відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М чотири у листі товщиною від нуль цілих п'яти десятих до трьох міліметрів. Вага один і чотири грама. Довжина одинадцять з половиною міліметрів. Діаметр буртика дев'ять цілих п'ять десятих міліметра. Відстань між вершинами граней шість цілих вісім десятих міліметра. Відстань між гранями шість міліметрів. Діаметр основи шість міліметрів. Висота буртика не більше однієї цілої одної десятої міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум дванадцять ньютонометрів. Зусилля на виривання мінімум десять тисяч сто дев'яносто ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят ньютонів. Гайка-заклепка М п'ять з нержавіючої сталі А два напівшестигранна з циліндричним буртиком відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М п'ять у листі товщиною від нуль цілих п'яти десятих до трьох міліметрів. Вага дві цілих дві десятих грама. Довжина чотирнадцять з половиною міліметра. Діаметр буртика десять з половиною міліметра. Відстань між вершинами граней сім цілих дев'ять десятих міліметра. Відстань між гранями сім міліметрів. Діаметр основи сім міліметрів. Висота буртика не більше однієї цілої однієї десятої міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум чотирнадцять ньютонометрів. Зусилля на виривання мінімум дванадцять тисяч сімсот сорок ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум три тисячі чотириста тридцять ньютонів. Гайка-заклепка М шість з нержавіючої сталі А два напівшестигранна з циліндричним буртиком відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М шість у листі товщиною від нуль цілих п'яти десятих до трьох міліметрів. Вага чотири грама, довжина сімнадцять міліметрів, діаметр буртика дванадцять з половиною міліметрів. Відстань між вершинами граней десять цілих дві десятих міліметра. Відстань між гранями дев'ять міліметрів. Діаметр основи дев'ять міліметрів. Висота буртика не більше однієї цілої шістсот десятих міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум двадцять шість ньютонометрів. Зусилля на виривання мінімум двадцять одна тисяча п'ятсот шістдесят ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум чотири тисячі сімсот ньютонів. Гайка-заклепка М вісім з нержавіючої сталі А два напівшестигранна з циліндричним буртиком відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М вісім у листі товщиною від нуль цілих п'яти десятих до трьох міліметрів.
Вага шість цілих дві десятих грама, довжина дев'ятнадцять міліметрів, діаметр буртика чотирнадцять цілих п'ять десятих міліметра, відстань між вершинами граней дванадцять цілих чотири десятих міліметра, відстань між гранями одинадцять міліметрів, діаметр основи одинадцять міліметрів, висота буртика не більше однієї цілої шість десятих міліметра. Механічні властивості: зусилля на скручування мінімум тридцять дев'ять ньютонометрів, зусилля на виривання мінімум тридцять сім тисяч чотириста двадцять ньютонів, зусилля на зрізання мінімум шість тисяч вісімсот шістдесят ньютонів. Гайка заклепка М десять з нержавіючої сталі А два напівшестигранна з циліндричним буртиком відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М десять у листі товщиною від одного до чотирьох міліметрів. Вага вісім цілих три десятих грама, довжина двадцять чотири міліметри. Діаметр буртика шістнадцять цілих п'ять десятих міліметра. Відстань між вершинами граней чотирнадцять цілих сім десятих міліметра. Відстань між гранями тринадцять міліметрів. Діаметр основи тринадцять міліметрів. Висота буртика не більше двох цілих одної десятої міліметра. Механічні властивості: зусилля на скручування мінімум сорок п'ять ньютонометрів, зусилля на виривання мінімум шістдесят три тисячі сімсот ньютонів, зусилля на зрізання мінімум шість тисяч вісімсот двадцять ньютонів. Тож, якщо ви працюєте з тонкими матеріалами і вам потрібне кріплення, яке не прокручується, стійке до корозії, легко монтується, служить десятиліттями, то ця напівшестигранна гайка з нержавійки саме те, що вам потрібно. Це не просто гайка, це ваша впевненість у якості роботи. Дізнатися більше і замовити цю інженерну досконалість можна за посиланням під цим відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, питайте, що вам не сподобалось або сподобалося. До нових зустрічей в нових відео!